Продуктові набори, ковдри та подушки – такі найбільші потреби людей, які переїхали з зони бойових дій до Дніпра. Тут, в центрі підтримки для вимушено переміщених осіб «Ми разом» реєструються жителі Краматорського району Донеччини, щоб отримати гуманітарну допомогу. Олена в Дніпро переїхала 1,5 місяці тому.
Жили в деревне 4 месяца, а потом решили, что надо социализироваться уже. Сыну работу искать и все такое. Там мы жили бесплатно, спасибо женщине очень хорошей, Юрьевской громады. А здесь приходится платить хозяину.
Мати двох дітей Анастасія переїхала до Дніпра зі Слов'янська. Розповідає, багато речей з собою забрати не вдалося, тому сюди прийшла за допомогою.
Продукты питания, гигиена, вот теплая одежда, даже вот укрыться особо нечем. Мы выезжали, мы не думали, что мы надолго уедем. Извините, но подушки и одеяло мы как-то не планировали брать с собой. Мы ходим по фондам, там где-то подушку дали, где-то матрас, спасибо большое, где-то вот плед, ну, пледы не особо теплые, вот сейчас прохладно стало.
Медичний працівник в нас буде знаходитись, зможе виписати рецепт на ліки, а також електронне направлення до вузьких спеціалістів. Також працівник ЦНАПу буде знаходитись, може проконсультувати.
Центр «Ми разом» працює в Дніпрі третій день. Тут людям надаватимуть також юридичну та гуманітарну допомогу. Працює дитяча кімната. Батьки можуть лишити малечу на кілька годин. Записатися, аби отримати допомогу, можна і телефоном.
Консультую, інформую людей про наші послуги та інші центри, які можуть надати допомогу гуманітарну або тимчасовий прихисток.
У нас самих немає ніякої допомоги, от так, щоб у нас вони лежали і ми надавали. Але є наші партнери, є люди, які зацікавились нашим центром і готові надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам, які знаходяться у Дніпрі і Дніпровській області. У нас вже є досвід роботи з трьома такими організаціями, ми надавали допомогу. Працевлаштування вже у нас є якісний досвід. До нас звернулися наші партнери, з якими ми працювали. І 10 людей, соціальних працівників, вже влаштовані на роботу.
До Краматорського району входить 12 громад Донецької області. За 2 дні роботи центру на облік стало вже майже 3 сотні людей. Анастасія Галасюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.